Добрий день, з вами Ольга і Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру України Окранформ сьогодні. Десятий рік триває війна. Сьогодні вже 691-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Талаконіков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день, добрий день. Пане Олександре. Ми знаємо, що окупанти не припиняють обстріл Херсонщини. Тож яка ситуація на сьогодні там? Чутно вибухи зараз. Сьогодні продовжують росіяни знищувати майже пункт Станіслав От третій день поспіль. Вчора там постраждали чотири рятувальників місцевої пожежної. Посту поступ пожежної пожежної охорони від, від, від скорованого на них дрону камікадзе. На щастя, він не влучив саму автівку, але буде отримали травми. Були доставлені до лікарні. Сьогодні знову зранку цілюють Станіслав. Там вже є постраждала наслідок ранкового обстрілу, в наслідок нічних обстрілів пошкоджена амбулаторія, ліцей дитячий собочок. Відділення Укрпошти, багато поривів лінії е електропередач різного діаметру. На жаль, без світла зараз населений пункт і е важка там ситуація. Е Коли обсяги припиняться, будуть працювати енергетики, будемо допомагати. Окрім цього, е сьогодні в весь теж був прильот. Там постраждав чоловік, його шпиталізовано в, в лікарню в Терсоні. І є повідомлення з Береслави, що також росіяни е знову встигли дрон на, одні, на одну з вулиць Бориславу. Попередньо є постраждали? І зараз уточнюється інформація. Трошки пізніше будемо доповідати. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, з моменту деокупації чи розуміємо ми в цілому, скільки у нас жертв на Херсонщині? Вже? Наскільки я пам'ятаю, приблизно а, зараз а, приблизно 200, 200 чоловік – це загиблі. Може трошки менше, я можу трошки пізніше все сказати. 2 200 – це поран. 2200 в момент деокупації. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація від журналістки, яка відвідувала Херсонщину, і там лунали такі рядки, що вона каже про те, що в Херсоні майже не залишилося багато поверхівок, які не пошкоджені для нашого розуміння стану, взагалі, руйнування. Це приблизно так і є. Якщо казати по області, то 22 тисячі частково. Пошкодження або зруйнованих об'єктів на Херсонщині. Щодо е, самого Херсону, мабуть, 50% багатоповерхів пошкоджень. Жахливі цифри насправді. Що зараз відбувається з критичною інфраструктурою? Чи Херсонщина і Херсон залишаються зі світлом, з водопостачанням, чи з цим є проблеми? Зараз вже ще трошки підвищили. Кількість населення, яке підключено до центрального теплопостачання, наразі вже 91% з теплом. Продовжуються роботи на деяких ділянках, де були пориви, і також є проблемний такий проблемний район це острів, де постійні обстріли, і шкодиться саме тепломережа, яка Воздушним шляхом над землею проведена до району була і зараз є також проблеми з опаленням теплопостачанням в квартирах, тому що є пориви в тих квартирах, які мешканці яких поїхали, немає доступу для не того, щоб перекрити, тому весь стояк. Зветься перекривати того, щоб не було не текло, кажуть, на голову людей. По електропостачанню зараз забезпечення вже повністю є деякі там проблеми, але це може 99% з водопостачанням також населення персону по суттєвостачанням. Якщо говорити про гуманітарну ситуацію, яка вона і чи на цей час продовжується евакуація людей? Вона продовжується більше року вже повна евакуація. Ці всіх, всіх багажаю, щоб е, треба тільки зателефонувати за номером 0800 для того, щоб записатися на е, безкоштовну евакуацію, там сказати, я, які регіони плануєте поїхати, і є бажання. Е, Гуманітарна ситуація, якщо казати там по продуктам харчування, зараз фонди віддають перевагу надання продуктових наборів а, соціально незахищеним верствам населення. Це літні люди, маломобільні, багатодітні люди, ну і також які з інвалідністю. Списки ці всі є в гуманітарних штабів, а, міських та а, в громадах. Люди отримують, от ми нещодавно з головою військової адміністрації їздили по Зевинівському старостату. Люди задоволені, все є, особливо там, де е, є родини з дітьми, їх там постійно опікуються міжнародні організації. Е, Щодо там гумнити, що дійсно необхідно, це е, будівельні матеріали для усунення пошкоджень, хоча першочергове закриття вікон людям, і також там шифер. То, щоб перекривати криші, які побила тут там. Пане Олександрію, якщо говорити про тимчасово окуповану територію з Херсонщини, що відомо, що там відбувається з нашими людьми, чи є там необхідні елементарні умови щодо критичної інфраструктури, чи є якісь новини звідти? Подивіться, якщо навіть казати про те, що ми тут під постійними обстрілами максимально забезпечуємо людей комунальними послугами. Це саме критична інфраструктура. То там навіть е віддалені райони, там гнічисто району Скадовськ, де немає такої безпекової ситуації, важкої, як тут е там люди постійно стикаються з проблемами водопостачання, електропостачання. Е е ніхто не хоче виїжджати е ремонтувати, е ніхто не хоче приймати навіть заявок. Також нещодавно голосили всередині зими, оголосили про те, що будуть видавати вугілля людям, які отримали російські паспорти. Люди почали звертатися до місцевої окупаційної влади. А там навіть не знають, як оформлювати ці заявки не те, що там є. вугілля. є розуміння того, що цей вугіль в кращому разі, якщо він і доїде, то тільки в кінці зими, коли він не потрібен. Тобто, люди один на один з проблемами теплопостачання, водопостачання, електропостачання ну ще й важливе питання про те, що медичної медична допомога на самому низькому рівні, коли-не коли може доїхати швидка, але немає ліків, немає палива, щоб заправити ці швидкі. Повторивну допомогу. Зовсім не казати нічого, тому що немає лікарів, не працюють лікарні, а якщо працюють, то е зосереджені на, на лікуванні поранених окупантів, їх дуже там багато зараз, людям пропонують їхати в Крим, е лікуватися, якщо треба якусь операцію повести, чи е на стаціонар е записатися. Е також є повідомлення про те, що окупаційна е влада почала збирати Підписи в центрах за підтримку кандидату цього диктатора російського, і колаборанти вже бігають, підписувалися інші люди не дуже хочуть іти цим неблагодарним ділом, невдячним ділом займатися, бо бачить, що в принципі ситуація не вирівнюється, нікому вони не потрібні. Окрім того, що там постійно проводять якісь свята а, м, проросійські в школах та якісь центральних площах, то нічого вони не роблять на окупованих територіях. Також є повідомлення про те, що там головний колаборант Лівобережної Херсонщини Сальдо об'явив про те, що до 15 квітня повинні а, формувати списки. Мобілізаційні, щоб мобілізувати чоловіків з 20, з 2007 року народжені, включно. І вже там створюють медичні комісії, ТЦП, і для того, щоб до 15-го мати всі списки і почати мобілізацію. Ну них, такий в них є план. Дякую вам за інформацію. Шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. Добрий день, Валентина Ринга, Укрінформа. Пане пане Олександре. Якщо можна уточнення щодо евакуації, чи не планується е, обов'язкова евакуація дітей із Херсона, і скільки наразі в місті залишається дітей? Дякую. Наразі там приблизно від 5 до 7 тисяч дітей. Е, наскільки я пам'ятаю цю інформацію, е, окремо щодо обов'язкової евакуації, поки що не планується. Е, там в своєму інтерв'ю Олександр Прикудін окоєнформу казав про те, що ми готові до будь-яких розвиток розвитку ну, погіршення безпекової ситуації. Якщо необхідне буде, то ми це зрогіт чи швидко. Там всіми каналами своїми оголосимо і почнемо евакуацію. Якщо буде в цьому потреба наразі, ми провели евакуацію з 23 населених пунктів вивезли. Майже 700 дітей сім там, з сім'ями там з тільки п'яти з трьох населених пунктів дітей. Діти в цих населених пунктах такі важка робота, коли особливо рідні не розуміють проблем, не не розуміють, що треба їхати, щоб дітей убезпечити а не доглядати за Гусь гусьми курями дірямо. не можуть їх покинути і кажуть, що не так це все. І було гучно. Раніше було гучніше, а зараз нема. Важко працювати з такими батьками, але продовжують наші кримінальна поліція і соцзахист їздити і умовляти людей, тих ці діти. Діті ну, живуть з цими дітьми для того, щоб трошки виїхали. І, а, пропонують різні варіанти, різні матрянки, куди можна їхати з там жити в більш безпечній ситуації. Діти, які залишаються на території Херсонщини, вони продовжують онлайн навчання? Чи правильно ми розуміємо? Так точно продовжуються навчання. Онлайн і не тільки діти правобережної Херсонщини, лівобережної також навчаються в українських школах і діти, які в інших регіонах та за дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, з нами був Олександр Талаконіков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової.